Управління соціальних об'єктів Хмельницької АЕС – це улюблене місце багатьох нетішинців, які ведуть активний спосіб життя. На його базі дорослі та діти мають можливість з користю проводити дозвілля, займаючись різними видами спорту. Спортивні споруди та майданчики управління постійно оновлюються. Чимало зусиль докладено і для покращення матеріальної бази.
Багато докладається зусиль адміністрацією, досить багато зусиль докладається колективом, аби розвиватися, не стояти на місці. Ну і відповідно ми маємо і відповідні результати, показники як на чемпіонатах України, на чемпіонатах Європи і світу також.
Серед останніх покращень – проведення ремонту та заміна татамі у двох залах відділення самбо і дзюдо. Нетішинська школа самбо давно відома своїми здобутками. В активі підопічних заслуженого тренера України Геннадія Горохова перемоги на найпрестижніших змаганнях світу та Європи. Загалом тут займається понад сто вісімдесят спортсменів різного віку.
Дуже вдячні для Хмельницької АЕС, що придбали для нас нові татамі. Будемо старатися показувати новий результат.
Дуже класно, що нам так виділили кошти, постелили нові мати. Для нас це буде дуже класно. Тренуватись, рости.
Оцінили нове покриття і молодші вихованці відділення. За словами тренера Сергія Шершня, воно вигідно відрізняється своєю якістю та багатофункціональністю.
Дуже якісні татамі німецького виробництва. На таких татамі можна проводити чемпіонати світу, Європи. Тепер ми можемо виховувати універсальних борців, тому що за дві-три хвилини ми можемо це покриття накрити покришкою і буде килим для боротьби самбо, вільної боротьби. А коли ми кришку знімаємо, то зразу переходить наше татамі, для, можна на ньому займатися боротьбою дзюдо.
На глибоке переконання адміністрації управління, покращення матеріальної бази матиме позитивний вплив на подальші результати вихованців комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, а також дасть можливість організовувати змагання високого рівня.
Плануємо турніри, чемпіонати, тому що в нас хороші дітки, це наше майбутнє, цвіт нашої нації, тому я думаю, що в нас це вийде завдяки батькам співпраці, завдяки співпраці адміністрації, ну і відповідно підтримки первинної профспілкової організації.
Наразі ведеться активна робота щодо закупівлі спортивного інвентарю. Придбані нові фехтувальні доріжки, м'ячі та сітки для футболістів, в планах оновлення спорядження для відділення боксу. Три спортивні об'єкти Хмельницької АЕС також задіяні у державній програмі для захисників «Ветеранський спорт». Управління соціальних об'єктів філії В П Х С продовжує розвиватися, щоб надавати послуги для відвідувачів на якісно новому рівні.